Я загинув у Покровську. Я в Роботіно впав. Мене ангел з Андріївки в небо забрав. Я у Попасній лежу, той, хто безвісти зник. Нас багато таких. Вже минув другий рік. Ми Херсон боронили, та там полягли. Нас в полоні вбили, хоч трьохсотих взяли. Я в Курахово довго від ран помирав. Мене в Курську недавно дрон ворожий дістав. Бахмут, пекло там справжнє було. Бог один правду знає, скільки нас полягло. Я пілот, я танкіст, а я просто солдат. Нам дороги з війни вже немає назад. Подивіться довкола, майорять прапори, діти-сироти, вдови, і кричать матері. Небо скоро впаде, там героїв багато. Боже, як нам тебе ще потрібно благати? Скрізь могили, могили і цвіт нації в них. Чим ми так завинили? Боже, в чому наш гріх? Кожен прапор – це доля, ненароджені діти. Скільки ще нам за волю життям заплатити? Статус «мама героя»